Вітаю, друзі! З вами знову канал Цікавих Речей. Сьогодні буде огляд продаж порцелянових статуеток. Всі ці статуетки вже були на оглядах. Це те, що є в мене на даний момент на залишку для продажу. Тому будуть ціна, статуетка, ціна. Ще хочу наголосити, що вже середина літа, на вулиці жарень, тому знімаємо в хаті, де більш прохладніше, і наголошую на літні знижки в десять відсотків. Тому, друзі, будь ласка, не прогавте ці знижки. Кому потрібно, поїхали до перегляду. Почнемо. Ось такий Дід Мороз. Радянська статуетка, виробника я так і не замоніторив, але щось радянське. Будь ласка, чотириста гривень ціна. Далі Вакула, трубка, Вакула, чорт, вечори на хуторі поблизу Диканьки, київський експериментальний, тисяча двісті. Статуетка із серії «Наші будні» Валентини Трегубової, виробник старенький Коростень, охотник такий з собакою, з рушницею. Ціна три тисячі гривень. Далі парні. Хто сказав м'яв чи гав. Стареньке клеймо київське, вищий сорт, собачка і ось хто сказав мяу, клеймо глобус червоного кольору. Продається в парі. Це парна композиція, ціна дві тисячі гривень. Далі ось такий гармоніст, баяніст. Це у нас Дульово. До нього ще плясуні повинні бути. Ціна гармоніста тисяча п'ятсот гривень. Далі дівчинка з зеркальцем в дуже гарному стані. Виробник Сисерть. Їх є дві статуетки, одна велика, це мініатюрка. Ціна тисяча вісімсот гривень.
Клоун-карандаш, собака Клякса, виробник Полонне, ціна вісімсот гривень. Плясунья Дар'я, виробник Старенька Городниця, вищий сорт, ціна тисяча триста гривень. Щасливе дитинство, хлопчик на конячці, виробник З Х К Полонне, ціна тисяча шістсот гривень. Далі Танці народів світу, Валентина Трегубова, автор цієї статуетки. Коростень шістдесятих. Це саме грузинський танок. Ціна тисяча шістсот гривень. Далі Левеня, виробник Л Ф З, синього кольору клеймо. Ціна вісімсот гривень. Знижка, друзі, буде діяти до виходу наступного огляду. То, тобі ж, ну і чи до виходу, чи на всі ці речі, які ви зараз бачите в огляді. Знижка буде десять відсотків. В незалежності, одну ви будете купувати, дві чи три. Ось такий олімпійський ведмедь, виробник Баранівка. Ціна чотириста п'ятдесят гривень. Так, от сюди. Далі статуетка із серії «Карусель». Ось тут хлопчик на черепасі. Виробник Київський експериментальний, шістдесяті роки. Ціна три тисячі гривень. Зазвичай ці дорожчі, але ця недофарбована, без позолоти. Але колекцію може прикрасити, і ціна для цієї статуетки невелика. Далі статуетка із серії «Українці» Валентини Трегубової. Ось дівчинка. Тарасика на, зараз, на жаль, немає, але є ось дівчинка в дуже гарному стані. Клеймо Коростень шістдесятих. Ціна три тисячі гривень на дівчинку.
Так, ось також діти танцюють український танок в дуже гарному стані. Виробник З Х К Полонне. Бачите, прокрашені підошви. На київських вони не прокрашені. Ну і буває клеймо. На ЗКХшних я клейма ні разу не бачив. Ціна цієї, цих діток українських дві тисячі триста гривень. Далі статуетка «Юна господиня» з пофарбованим обличчям, бачите, така більш рідкісна, в дуже гарному стані. Стареньке клеймо, Дмитровський завод Дульово. Будь ласка, там шістдесятий чи шістдесят перший, не бачу рік. Ціна цієї статуетки чотири тисячі п'ятсот гривень. Далі Оксана розплітає косу чи заплітає косу. Виробник З Х К Полонне. Ціна тисяча двісті гривень. Ось такий благородний олень. Осінь, осінній, ліс, осінь. Дуже гарна статуетка. Виробник Л Ф З. Ціна оленя тисяча шістсот гривень. Далі ось такий охотник зі своїм псем, з рушницею, бачите. Також гарна статуетка в гарному стані. Виробник Полонне червоного кольору. Ціна тисяча шістсот гривень. Так, далі травнева ніч. Ось така дуже гарна, приблизно обличчя. Дивіться, які обличчя. Це у нас виробник Київський експериментальний глобус, старенька річ, рідкісна, нечаста. Ціна цієї травневої ночі дві тисячі гривень.
Далі дівчинка з глечиком, або називають дівчинка з бубликами. Також стан гарний. Виробник З Х К Полонне, перший сорт. Ціна вісімсот п'ятдесят гривень. Далі лебідушка в дуже гарному стані. Височенька статуетка. Виробник Дульово, стареньке клеймо. Ось тут шістдесят перший рік. Ціна лебідушки чотири тисячі гривень. Циганочка в танку. Одна в мене лишилась в дуже гарному стані. Виробник Київський експериментальний. Ціна циганочки три тисячі гривень. Ну і дві такі тяжка артилерія. Ось вітерець. Це у нас не порцеляна, це фаянс. Дуже рідкісна статуетка. Об'ємна, фактурна, дуже гарна. Виробник ЗІК Конаково. Давай так переверну. Буде гарно видно. Будь ласка, клеймо в дуже гарному стані. Ціна цієї дівчинки вітерка вісім тисяч гривень. Остання на сьогодні. Також ставлю її на літні знижки. Статуетка «Мамина пісня». Ціна на неї виросла. На сьогоднішній день ціна цього порцелянового шедевра десять тисяч гривень. Виробник Київський експериментальний. Будь ласка. Тож, друзі, як ви бачите, ціни на порцелянові статуетки постійно зростають, іноді дуже швидко на деякі популярні, рідкісні. Дуже швидко не вспіваєш за цінами. Тож, будь ласка, користуйтесь, дуже гарний інструмент для інвестицій, для зберігання ваших коштів. Будь ласочка.
Всім, кому сподобався сьогоднішній огляд, поставте до нього вподобаєчку. Ось, кому що сподобалось з речей, пишіть, дзвоніть мені, телефон, вайбер, телеграм. По традиції хочу вам всім побажати мирного неба в нашій країні, всім вам і вашим рідним міцного здоров'я, всім пока і побачимось на барахольці. Ти заходь, коли що.